А із нами на прямому зв'язку вже є Валерій Рябих, військовий експерт Defense Express. Далі будемо говорити детальніше про те, що відбувається на українських фронтах. Пане Валерію, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку всім.
Пане Валерій, якраз таки говорили з приводу ситуації у Кривому Розі, про те, що поцілили росіяни у дамбу. Олексій Арестович додав, що таким чином вони намагалися, аби водою змило і українські різні переправи в цьому, в цьому районі, так і погіршило дещо ситуацію позицій наших військових на півдні нашої держави. Що це за тактика така і чи змінили вони? Тому що раніше ударів, ну, по таких дамбах, якщо мене не зраджує пам'ять, не було з боку Російської Федерації.
Ну, такі удари були. Ми бачили цей удар з самого початку війни, коли вони цим терористичним ударом роз, ну, зруйнували дамбу водоканалу і звітували про те, що вони запустили воду до Криму. Так що от історія терористичних ударів, вона є дуже такою, скажімо, великою і задокументованою для подальшого використання Міжнародним кримінальним судом. І не лише такі удари, ми пам'ятаємо і обстріли ядерних об'єктів у Харкові на початку цієї війни, і захоплення ядерних об'єктів, і от останній удар також по Харківській ТЕЦ. І от якраз останні ці удари, зокрема удар по Харківській ТЕЦ, удар по дамбі в Кривому Розі, це вже відверто такі агоністичні дії цього режиму на тлі успіхів на фронтах, де Збройні сили України виганяють з окупованих територій окупантів. І саме от тому е, противник вдається до цих відверто терористичних ударів. І, ну, нібито можна виправдовувати тим, що от, зруйнування цієї дамби, воно там може якось порушити, скажімо так, транспортні комунікації, які там зводять Збройні сили України нижче по течії Інгульця. Але ну, це жодним чином це якесь виправдання, воно не буде прийматися органами міжнародного правосуддя. І іначе як, скажімо, дії терористичні, що не пов'язані з військовою доцільністю, трактуватися не будуть. І більш того, сьогодні Генеральний штаб Збройних сил України уточнив, що ці удари були нанесені з застосуванням сучасних ракетних систем, зокрема ракетних систем «Іскандер» і «Кінжал». Ну, тому от якраз з точки зору от, розуміння військового, тут, ну, дуже, скажімо, мало якихось там виправдань може бути. І е, більше, я думаю, що ці удари спрямовані е, з боку агресора на тлі його поразок на фронті для того, щоб знову використати в якості психологічного фактору впливу на населення України, впливу на е, військово-політичне керівництво України, е, щоб е, думали, наприклад, над тим, що от подібні удари можуть е, бути і по, е, скажімо, різним таким же об'єктам. Ну, наприклад, от якщо ті ж взяти гідротехнічні споруди, то, ну, дивіться, отут ми вдарили по такій дамбі, от такі там у вас наслідки. А якщо ми вдаримо, наприклад, по іншій дамбі, ми пам'ятаємо, не буду там наводити приклади, але пам'ятаємо, коли навіть радянське керівництво під час Другої світової війни знищувало дамби на Дніпрі, скільки радянських людей загинуло від цих також відверто мало пов'язаних там з військовою доцільністю дій, від яких були навіть і фашисти у шоці. І оце, крім того, що це виклик для українського народу, це також виклики для міжнародної спільноти, яка повинна розуміти, з ким ми маємо справу. Тож будемо відверто сподіватися на те, що ці удари не залишаться непоміченими не лише українськими військовими, які також, як сказав президент, не залишать ці удари без відповіді, так і міжнародна спільнота, яка також не повинна закрити очі на ці відверто терористичні дії.
Пане Валерію, от загалом ми говоримо про дамбу, а якщо конкретно говорити за саму річку Інгулець, експерти військові припускають і кажуть, що дана річка є важливим географічним об'єктом контрнаступу Збройних сил України уздовж Херсонсько-Миколаївського адміністративного кордону. Чому? Без конкре-, без конкретики, а глобально, якщо говорити.
Ну, це ж таки є е, достатньо суттєва водна перешкода, е, яку треба подолати з крутими берегами, е, з необхідністю, ну, наведення гідро, е, різноманітних інженерних споруд для того, щоб її долати. Звісно, це ж е, пов'язано з можливістю розширення плацдарму е, на вже лівому березі, який українські військові захопили вже достатньо давно, для того, щоб сконцентрувати сили і продовжити розрізання е, от цього, скажімо так, е, захопленого в оперативне вогневе оточення противника на менші шматки та е, поступове його знищення. Е, Однак, я думаю, що е, от наряду з вогневим контролем по основним шляхам постачання от ці, цього угрупування з критичним зменшенням можливості противника по забезпеченню. Все ж таки Збройні сили обиратимуть тактику так поступово задушення цього противника, вичікування моменту, саме коли скінчаться основні запаси його, проведення активних дій на окремих напрямках для того, щоб у противника скоріше закінчувалися запаси, тому що, в принципі, вся територія, оця захоплена на правому березі, вона, скажімо, з тактичної точки зору не дуже зручна, там дуже багато іригаційних систем і там якихось кавалерійських наскоків, як це можна десь робити в степу там чи де, неможливо, тому що там, ну, кожен квадрат іригаційної системи це може бути своєрідним таким вузлом оборони. І тому, в принципі, стратегія, як я розумію, вона є, вона застосовується, і противник неминуче буде вимушений здатися. І чим скоріше противник зрозуміє оце своє положення, тим більше у нього шансів вийти з цієї розв'язаної керівництвом терористичним у Кремлі війни, ну, вийти з неї більш-менш неушкодженим і живим. Тож, поки набираємося терпіння, ми віримо в Збройні Сили, і на цьому напрямку і далі Збройні Сили матимуть перспективи.
Пане Валерій, з'явилася інформація, що на півдні Росія перекидає постачання і боєприпасів, і іншого тилового забезпечення для своїх військ, які фактично застряли на правому березі Херсонської області. Гелікоптерами вони їм туди припаси пересилають. Скажіть, будь ласка, що це за такий метод доставки, так би мовити, так, і наскільки він є дорогим, тому що підняти в повітря гелікоптер, довести це все паливо, це все екіпаж і тому подібне, наскільки він незручний чи навпаки, можливо, зручний в таких умовах для Російської Федерації?
Ну, дивіться, він не те, що незручний, він зручний і наразі, я розумію, єдиний з можливих для того, щоб забезпечити оперативне постачання яких найбільш необхідних речей. Ну, в першу чергу, думаю, що мова може йти про доставлення тих же там боєприпасів, тих же там, наприклад, засобів там медичної допомоги якоїсь, можливо, якихось додаткових засобів, там, не знаю, розвідки, ще чогось. Тому що, в принципі, Вантажопідйомність гелікоптерів, вона невелика, і там здійснювати забезпечення повноцінного цього великого угруповання, яке там налічувало на початку цієї, скажімо, фази війни більше двадцяти тисяч, її практично неможливо. Ми, ну, з точки зору там того, щоб от, ну, повноцінно забезпечити, ну, немає змоги, тому що ми бачили подібне постачання вже потім, постфактум, що Збройні Сили України здійснювали в Маріуполі. Однак там, скажімо так, з огляду на масштаби військ, які знаходились там, повноцінно забезпечити оце угрупування цим неможливо. Наряду з тим, що от постійно Збройні Сили контролюють ці переправи на Дніпрі і не дають можливості противнику організувати повноцінне постачання, неминуче там найближчими тижнями противник буде все ж таки виснажений, запаси закінчуватимуться, психологічний стан ще скоріше, скажімо так, піде донизу, і ми вже бачимо усі ознаки, що на певних напрямках, де найбільш складно противнику опиратися діями наступу Збройних сил України, вже там йдуться, йде мова про перемовини, про здачу противника, а далі ці процеси будуть лише наростати.
Пане Валерію, на завершення коротко, якщо ми говоримо про Східний фронт, про східний напрямок, російські військові чотирнадцятого вересня продовжили наземні атаки по всій території Донецької області. Зокрема, як ви можете оцінити ситуацію саме на сході нашої країни? Чи активізувалися російські військові, чи вдається їм робити активні, але все ж таки наступальні дії в тому напрямку?
Ну, противник намагатиметься і надалі концентруватися саме на сході, на Донецькому напрямку. І ну, останнім часом фіксується, що частину тих підрозділів, які були так поспіль виведені з території Харківської області, противник перегруповує на Донецький напрямок. Також ми знаємо, що частину того знову сформованого третього корпусу також перекинуто сюди. І звісно, що противник на тлі хоча б якось там необхідності виправдати своє бігство з Харківської області, повинен хоча б зорієнтуватись на тих завданнях, які він з самого початку декларував, декларував як основні. Це вихід там на кордони Донецької області. Зараз якраз бачимо активізацію там і на Донецькому напрямку, на Бахмутському напрямку. Але от Генеральний штаб Збройних сил України оприлюднив сьогодні інформацію, що ну, Збройні сили Провели успішну операцію і практично знищено підрозділи двох парашутно-десантних, одного парашутно-десантного полка сто тридцять сьомого, сто шостої парашутно-десантної дивізії країни-терориста і в районі Бахмута. І це говорить, що противника чекають і готові і надалі перемолювати оці його, ну, скажімо так, ті, що ще залишаються, найбільш боєздатні частини і на цьому напрямку також.
Так.